Добрий вечір. В ефірі тридцять четвертого телеканалу програма «Погляд». Гість нашої студії – представник президента України в Верховній Раді, народний депутат Юрій Мірошниченко.
Юрій Мірошниченко народився третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Ленінградській області, Росія. Освіта вища, за фахом юрист, магістр державного управління, кандидат політичних наук. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік працював на керівних посадах комерційних підприємств. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий радник департаменту з питань економічної політики Українського союзу промисловців і підприємців. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі сьомий рік засновник і президент Всеукраїнського громадського об'єднання «Нова генерація». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі четвертий засновник і голова політичної партії «Нова генерація України». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі шостий рік член громадської колегії Державного комітету з питань регуляторної політики і підприємництва. З дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятий член президії, заступник голови партії «Трудова Україна». З дві тисячі п'ятого року член партії регіонів. У дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках обирається народним депутатом Верховної Ради. З березня дві тисячі десятого року представник президента у Верховній Раді України.
Здравствуйте, Юрий Романович. Очень приятно видеть вас сегодня в нашей студии. Э, Сегодня вы уже, сегодня вы уже провели ряд встреч э, в Днепропетровске.
Доброго вечора і вам, і всім нашим телеглядачам.
С чем э, непосредственно связан ваш визит э, в Днепропетровск? И если можете, какие результаты вы увидели на этих встречах?
Ну, по-перше, я скажу, що не випадково сьогодні е, моя е, присутність у Дніпропетровщині, тому що мої колеги і я так само на завершення е, засідань Верховної Ради цієї сесії, в цілому каденції шостого скликання парламенту України відвідують е, регіони. У нас ще залишилося два місяці в вересні і жовтні для того, щоб, можливо, якісь закони ухвалити, але разом з тим звітувати про свою роботу, говорити про підготовку до виборчої кампанії Верховну Раду України, підбивати підсумки і звітувати перед своїми виборцями. Ось основна мета і моєї поїздки, так само, як і моїх колег. До речі, не лише з партії регіонів, але й з інших політичних сил, які працюють в парламенті.
А
Що стосується результатів, ну, я можу сказати, що Дніпропетровськ – перлина України, і він розквітає. Кожний мій приїзд на Дніпропетровщину відзначається саме таким поступом, поступом і розвитку економіки цього регіону, розвитку міста. Багато розбудовується, багато нових проєктів реалізується. Тому я можу сказати, що результати, як на мене, є позитивними. Звісно, є і проблеми, є виклики, є якісь труднощі. Але те, що в регіоні сформовано потужну команду, те, що і нове керівництво, зокрема, і е, губернатор е, пан Вілкул, і е, міська влада, і в цілому політичні сили, і е, представники медіа, експертне середовище потужно працюють для того, щоб регіон розвивався. І мені здається, Дніпропетровщина могла би бути з таким певною мірою стимулюючим дороговказом для всієї України. Це хороший приклад, і це така е, позитивна динаміка розвитку, яка, на яку потребує вся країна.
Вы достаточно молодой политик и в свое время даже были ректором Всеукраинской школы молодежных лидеров и школы политика нового поколения. Как вы считаете, какой образ политика сегодня востребован молодежью?
Мені здається, сьогодні наші виборці, от ви згадали про мої зустрічі сьогоднішні в Дніпропетровську і в цілому в регіоні, то вже набридли громадянам ті чвари, протистояння, бруд, бійки, які ми спостерігаємо в Верховній Раді. Люди очікують на співпрацю, люди очікують на те, що ми, як політики, навчимось чути один одного, слухати аргументи і намагатися об'єднати свої зусилля. От, власне, в тому, мені здається, і має бути головна ознака політиків нової якості, нової генерації, якщо хочете, європейського зразка. Саме на таких людей сподіваються ті виборці, які прийдуть голосувати в жовтні цього року, обираючи новий склад Верховної Ради.
А скажите, пожалуйста, сейчас, э, в наше время, тяжело или просто э, стать политиком?
Нічого, що ми говоримо ви російською, я українською, так символічно, як в Україні.
Так символічно, я, я, як в Україні, до речі, ми вернемося до закону о язик, про мову.
І, про мови.
Много ли?
Мені здається, ми розуміємо один одного, і це головне, і так символічно. Я думаю, що всі, всі політики повинні в першу чергу поважати своїх виборців, поважати свою країну, поважати той вибір, який зробили люди. І незважаючи на суперечності, які у нас є, це природньо, все ж таки намагатися говорити про те, що нас об'єднує.
Но и все-таки тяжело или просто молодому политику быть политиком, стать политиком?
Ну, мені здається, це залежить від особи. Ну от, наприклад, Олександр Юрійович, молодий політик чи вже досвідчений політик, був народним депутатом, сьогодні очолює Один з найпотужніших в Україні регіонів, і, мені здається, дуже і дуже ефективно працює. Люди старшого віку з повагою ставляться і ніколи не дорікають, що він, можливо, молодший когось. Мені здається, все залежить від того, які людина ставить перед собою цілі, що для неї є головне, чи готова вона вчитися, чи готова вона вбирати досвід старших людей і пропонувати якісь нові ініціативи для молодих, чи вона вже, знаєте, надуває щоки, вважає себе великим знавцем всіх питаннях і таким чином зупиняється в своєму розвитку. Мені легко бути політиком, і тому, що я правник, а відповідно глибше розуміюся на тому законодавчому процесі, я працюю в парламенті. І через те, що, незважаючи, як ви сказали, молодий вік, хоча сорок три роки, можливо, біологічний вік і не такий вже молодий, але в політиці дійсно я пройшов від громадського активіста, був лідером і партії, яку засновував, побував і, власне, вступив до партії «Трудова Україна», коли ми підтримували Віктора Федоровича у дві тисячі четвертому році на виборах. Потім влилися до партії регіонів разом, велику команду, потужну команду. Тому мені комфортно бути. У мене немає ніяких, скажімо, прикладів, коли би люди старшого віку, можливо, більш досвідченіші, ніж я, які працюють зі мною в фракції, колись мені обмежили мою ініціативу чи дорікнули в якійсь помилці. Навпаки, ми отримуємо підтримку, допомогу, пораду. Тому головне бути щирим, мені здається, незалежно від віку, і рухатись вперед.
Давайте остановимся на социальных инициативах президента. Как идет, как президент оценивает ход реализации собственных инициатив?
Ну, звісно, це надзвичайно важливі ініціативи і не, в першу чергу, не бажання комусь сподобатись рухали президентом, коли він висловлював таку, я вважаю, амбітну мету, як для складної ситуації в нашій країні, адже ви знаєте, що криза продовжується, ми ще не вийшли, і Європа, і весь світ потерпають від скорочення виробництва, а Україна змогла зупинити негативні тенденції, демонструє певну динаміку росту і навіть перевиконує надходження до бюджету, що і стало підставою для президента звернутися до уряду, до Верховної Ради, щоб ми ті надлишки, які зароблені в економіці, з таким трудом, до речі, зароблені, змогли перерозподілити на користь, в першу чергу, найбільш нужденних верств населення. А це пенсіонери, особливо ті, у яких маленькі пенсії, які потребують на таку підтримку з боку держави. Це інваліди, це діти, це ті верстви, які в першу чергу спираються і очікують допомоги від держави. Президент, звісно, має зауваження, і він їх висловлює під час засідань уряду, і під час засідань Комітету економічних реформ щодо реалізації соціальних ініціатив. Але головне, на чому він акцентує увагу, це на тому, щоб у нас було більше коштів. Адже все нові і нові ініціативи, прохання до президента йдуть, а люди звертаються тисячами через листи, через звернення, через прийом, який ведеться в громадській приймальні президента в Києві, не лише в Києві такі прийоми відбуваються, через те, що багато людей, які сьогодні потребують на таку допомогу.
Чем именно недоволен а, президент в ходе реализации инициатив?
Ну, десь сказати, що загального невдоволення такого немає. Тобто є питання, є десь не встигають вчасно реалізувати якусь програму. От, скажімо, в деяких регіонах люди не зразу повірили, що буде, ну, програма по е, тих регіонах, де недоступний сигнал телебачення, ну, є такі, на жаль, в Україні сільська місцевість, там було запропоновано е, дати, особливо людям старшого віку, тюнери, ну, тобто ті прилади, які дозволяють дивитися телепрограми.
Цифровое телевидение, да?
І так, е, і, е, значить, десь люди не вірили, що це може бути зроблено. І от зараз, коли е, до липня місяця мали вже завершити приймати ці е, заявки, а дехто тільки починає. Вже ми бачимо, що не встигнемо е, в цей період прийняти всі бажаючі заявки, то треба його продовжити. Президент звертає на це увагу, щоб продовжили цей час. Десь не чітко працюють органи соціальної опіки і десь якісь є зволікання, він теж робить зауваження. Але сказати, що президент жаліється, чи президент в чомусь скаржиться, ні. Президент ставить чіткі завдання. Президент контролює виконання, в тому числі і в першу, напевно, чергу соціальних ініціатив, тому що вся наша політика, і економічна, і соціальна, вона повинна відчуватися в повсякденному житті кожним громадянином. Якщо ми свої благі наміри, свої гучні реформи будемо проводити у відриві від життя простої людини, то ми не отримуємо довіри і підтримки таких реформ, які б вони необхідні не були. От на цей рік президент якраз і акцентує увагу, що досить гучних заяв. Треба, щоб люди вже відчули результати і наслідки наших реформ. В тому є його завдання, в тому є виклик для всіх органів влади, і місцевої влади, і центральної влади, і органів місцевого самоврядування, і кожного, напевно, працівника соціальної сфери.
М, На одной из т- из встреч в интервью вы сказали, что а, на две тысячи двенадцатый год президент Украины определил три главных вектора. Что это за векторы? Вот по сравнению с две тысячи одиннадцатым годом, поскольку в две тысячи одиннадцатом году а, акцент был сделан на механизмах реформирования отдельных отраслей. В этом году э, три вектора. Что это за векторы и каким образом они взаимодействуют?
Ну, я вже про головний вектор вам сказав, це те, що нам треба забезпечити зв'язок між нашими рішеннями і реформами і реальним життям громадян. Тобто ми повинні забезпечити вже не лише ухвалення законів, а ще і їх втілення. От на цьому особливо наполягав президент, коли оцінював хід реалізації наших реформ. Багато з хто з керівників відомств, центральних відомств, людей, міністрів, які відповідають за той чи інший напрямок реформ, вважає, що завершено їхню роботу прийняттям закону. А президент сказав, що головне на сьогоднішній день вже не просто прийняти закон, а забезпечити його неухильну реалізацію на місцях. І це має бути відчутно для підприємців, коли ми говоримо про дерегуляцію підприємницької діяльності і створення сприятливих умов для залучення інвестицій. Це має бути відчутно і пенсіонеру, коли він повинен отримувати належної якості і матеріальне забезпечення, і підтримку, і десь е, е, пенсії підвищення. Це має відчути і молодь, якій повинно бути створено робоче місце, і е, молоді родини, і в, які в межах програми і знову ж таки ініціативи соціального житла буде запропоновано набути е, квартиру або помешкання для того, щоб створити, е, як кажуть, нормальні гідні умови для проживання, і цілий ряд інших напрямків. Таким чином, головне, е, про що е, говорить президент, це е, забезпечення зв'язку між е, законодавчим забезпеченням і е, реальним втіленням цих реформ. Другий і важливий, ви спитали про напрямки, це реформування державної системи управління, так звана адміністративна реформа, яка сьогодні забезпечує зв'язок між суспільством і державою. І нам сьогодні треба зробити, щоб на кожну копійку, потрачену на органи влади, на державні інституції в цілому, громадянин отримував сто відсотків по якості тих послуг, на які він ці кошти витрачає. І, звісно, нам треба Як третій напрямок важливий – це захистити права громадянина, і це судова реформа, і це судова права, правова, там, де всі суперечливі моменти, тому що і залучення інвестицій, і е, соціальна політика, і економічні перетворення, вони мають бути гарантовані незалежним і об'єктивним правовим супроводом, щоб інвестиції, які вкладаються в нашу країну, були гарантовані, і ті ризики, про які сьогодні говорять інвестори, залишилися в минулому, а в майбутньому були тільки перспективи для наших суб'єктів господарювання. Отакі напрямки визначив президент на цей рік як пріоритетні. І, звісно, якщо вже говорити більш таку політичну складову життя цьогорічного, то ми з вами почали цю програму з того, що в цьому році українська демократія буде складати черговий іспит. Іспит е, виборами до Верховної Ради. Проведення чесних, прозорих, конкурентних виборів є головним викликом для нашого е, і політичного бомонду, для нашої держави і для політичної сили, яку я представляю, це партія регіонів, яка несе відповідальність перед українським суспільством, як стрижень більшості сьогодні в Верховній Раді, як суб'єкт формування органів і виконавчої влади, і багато де партія регіонів формує і органи місцевого самоврядування.
Скажите, вот э, мы затронули тему выборов. А какими вы видите, какой вы видите избирательную кампанию две тысячи двенадцать?
Ну, хотілося б її бачити чистою. Сьогодні у мене була прес-конференція і питали, як от ви ставитесь до чорного піару, до маніпулятивних технологій. Звісно, це той бруд, який в першу чергу шкодить не лише партіям, проти яких воно, або кандидатам, проти яких спрямоване воно, але воно шкодить виборцю, тому що він не може свідомо, об'єктивно проаналізувавши кожного з кандидатів або кожну з політичних сил, зробити вибір. А осмислений і свідомий вибір громадянина дозволяє сформувати більш якісні органи влади. От в цьому сенсі мені би дуже хотілося, щоб ці вибори були конкурентними, але чесної конкуренції, прозорими, але е, без е, намагання ввести в оману е, виборців тими чи іншими смаженими, в лапках смаженими фактами, які потім з'ясовуються, не підтверджуються і е, фактично мають за мету не довести, який е, той чи інший кандидат кращий, а дискредитувати свого опонента. Мені би дуже хотілося, щоб кожен з кандидатів, кожна з політичних сил говорила про себе в ході дискусії. Не про своїх е, конкурентів, а про себе. Хто е, ті люди, яких вона презентує, хто буде і яку посаду в разі, якщо вони переможуть, займати, ну, якщо будуть формувати органи виконавчої влади. Що ці люди зробили в своєму житті, який у них життєвий шлях, і які у них здобутки, які у них помилки, які уроки вони винесли з своєї роботи. От коли ми кожен будемо розказувати про свої е, результати діяльності, тоді і виборцям буде легше порівняти, хто з нас кращий. Коли ж ми будемо поливати брудом один одного і е, ображати один одного, я думаю, що загальне відчуття е, такої безпорадності, яке є у таких політиків, воно буде передаватися і суспільству.
На одной из встреч э, вот в Ивано-Франковске вы э, высказались о предстоящей предвыбор- предвыборной кампании и высказали готовность к компромиссам. Что вы имели в виду под словом компромисс?
Я вважаю, що готовність до компромісів має бути вихідною такою мотивацією для всіх політиків. Бо якщо ми будемо радикально налаштовані один щодо одного, а країна у нас складна, виклики, які постали перед нею, дуже великі. І це економічні виклики, і це соціальні виклики, і це політичні виклики. І якщо ми не будемо готові почути іншу думку, зробити крок назустріч, то ми не вирішимо жодної проблеми, не розв'яжемо жодного з тих викликів або жодного з тих, ну, можливо, завдань, які постали перед нашим суспільством. Ми не реформуємо жодну з галузей. Ми так і будемо продовжувати, як попередні двадцять років незалежності, переконувати один одного в своїх благих намірах, а люди будуть втрачати і втрачати і втрачати в якості життя, будуть виїжджати за кордон, будуть закриватися підприємства і буде залишатися ситуація безпорадності. Так от, готовність до компромісу має бути внутрішнім переконанням, на мій погляд, всіх е, політиків. Що ж стосується предмету компромісу, то тут має бути один простий критерій, дуже простий – це інтереси громадян України. Адже коли ми йдемо у Верховну Раду чи на будь-яку посаду, представляючи ту чи іншу частину українського суспільства, ми повинні розуміти, що це не наша приватна власність, та чи інша посада, а це лише делеговано громадянами право від їхнього імені ухвалювати рішення. Так от, виходячи з їхніх інтересів, виходячи з інтересів майбутнього нашої країни, ми і повинні ухвалювати рішення. Саме це я мав на увазі, коли говорив в Івано-Франківську. До цього закликав наших колег, які мають переважну підтримку в тому регіоні, так само, як я звертався з цими ж словами і на Луганщині, де я вже був, і сьогодні в Дніпропетровщині, тому що ми повинні відчути, що ми є одна українська велика сім'я. І якщо ми не зможемо домовлятися, як це було багато разів в історії, ми будемо втрачати. А наші недруги, да, скажімо так, м'яко, будуть з того набувати. От уроки історії повинні, і в тому числі уроки історії парламенту вже шостого скликання, я думаю, повинні бути враховані в наступному сьомому скликанні Верховної Ради.
Давайте вернемся к теме языка.
Будь ласка.
Какова позиция президента касательно закона о, единствен... о единой государственной языковой политике и будет ли подписан этот закон, этот проект?
Мені здається, президент в цій дискусії висловив дуже мудру точку зору, коли емоції ще вирували в Верховній Раді, коли спікер подав заяву про складання повноважень, опозиція покинула залу, більшість проголосувала в той день рішення про ухвалення в цілому в редакції першого читання закону про засади державної мовної політики. Президент, навіть відклавши свою підсумкову прес-конференцію, зібрав на нараді у себе керівників Верховної Ради, лідерів фракцій і зробив відповідну заяву. Він сказав, що він не буде, як президент всієї України, робити будь-які політичні оцінки цієї ситуації. Треба опанувати емоції. Всі ми розуміємо, що тема є резонансна, висловлення досить йдуть емоційні, як з одного боку, так і з іншого. І він закликав ці емоції опанувати. Він сказав, що він буде оцінювати цей закон на предмет його підписання, виходячи з двох критеріїв. Перший критерій – це Конституція України, основний закон. І, зокрема, стаття десята Конституції, яка фактично формулює позицію української держави, українського суспільства щодо мовної політики. І друга обставина, або другий критерій, з якого він буде виходити, це європейські стандарти, які Україна прийняла для себе, підписавши або приєднавшись до мовної європейської хартії, і е, яка була втілена в експертному висновку Венеціанської комісії, коли вона оцінювала наш законопроект. Наскільки відповідає Конституції Європейської хартії е, мовної е, цей документ, президент буде відповідно ухвалювати рішення. Ніякої емоційної політики не повинно бути в таких чутливих сферах, як е, мова, як культура, як е, повага до особистості і повага до кожної національності українців, я наголошую, які мають рівні права і утворюють наш великий український народ. Тому, власне, президент таким, такою заявою зняв напругу, я буду відвертий, і незважаючи на те, що були очікування, що буде Заблокована робота Верховної Ради, що навіть такі припущення висловлювали, що може бути і дострокові вибори в зв'язку з тим, що парламент не зможе далі працювати, але на честь і депутатів більшості, і наших колег з опозиції ми змогли опанувати емоції, і Верховна Рада працювала до останнього дня своєї сесії, яка от завершилась минулого тижня. Тому я думаю, що тут в таких питаннях президент якраз як гарант Конституції, прав і свобод людини і громадянина є останнім щаблем ухвалення рішень. Саме він, як глава держави, як людина, що несе персональну відповідальність перед всіма громадянами України. Якщо нас, депутатів, чотириста п'ятдесят, то президент один. І він, як батько в родині, повинен бачити, кому, як, скільки треба допомоги, щоб розвиток був єдиний і рух був в одному напрямку.
По решению Верховной Рады на грядущих выборах э, на избира- избирательные участки будут оборудованы видеокамерами. Э, Такой опыт был уже использован в две тысячи одиннадцатом году в марте э, в России. Э, Международные эксперты оценили этот э, опыт. Скажите, пожалуйста, зачем э, это вводится на Украине? Для чего?
Ну от бачите, ми продовжуємо цей місточок, коли говоримо про необхідність і компромісів, ми говоримо про необхідність чути один одного, ми говоримо про мудру роль президента в цьому процесі. Ми продовжуємо вже цей логічний ланцюжок, підходячи до того іспиту, про який ми згадали з вами, іспит української демократії на чесність, прозорість, конкурентність, європейськість, врешті-решт, і демократичність виборів. Так от, мені здається, щоб усунути будь-які спокуси для тих, хто, можливо, має плани в той чи інший спосіб спотворити волевиявлення громадян України, або зняти потім взаємні звинувачення тих чи інших кандидатів, тих чи інших політичних сил щодо чесності підрахунку голосів або чесності самого процесу голосування, якраз і було ухвалено рішення Верховною Радою облаштувати дільниці виборчі веб-камерами, де в режимі реального часу кожен громадянин України, кожен мешканець планети Земля, який користується інтернетом, може увійти і подивитися, як іде голосування на тій чи іншій дільниці, як ведеться підрахунок голосів, бо це теж буде прозоро під ці відеокамери проводитись. І якщо будуть якісь скарги, то можна буде дуже легко відтворити той момент, на який скаржиться той чи інший громадянин, і під час встановлення результатів виборів, і під час вже потім політичних дискусій. Такий стандарт є не лише в Росії, бо, ну, точніше, був застосований не лише в Росії, в багатьох країнах використовуються можливості е, такого веб-спостереження за ходом виборів. Тим більше, що сьогодні е, облаштування е, дільниць е, виборчих веб-камерами, а це в переважній більшості е, такі е, публічні місця, зокрема школи, де е, ці камери потім будуть працювати, будуть виконувати роль е, додаткового е, такого, щ- такого захисту для дітей, які е, будуть ходити до таких шкіл, е, до е, клубів, якщо йдеться про сільські клуби і так далі. І так далі. Тобто не пропадуть ці кошти, вони не будуть використані лише під час виборів, а будуть працювати і в подальшому. А питання чесності виборів, мені здається, через такий інструмент буде піднято ще на е, більш якісний рівень.
Юрий Романович, у нас не так много остается э, до конца эфира. Я благодарю вас за конструктивный диалог. Ефір програми «Погляд» вичерпано. Сьогодні гостем нашої студії був народний депутат України, представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі багато цікавого. Залишайтеся з тридцять четвертим.